Привіт, суко. Ти вже в моїй іграшковій скриньці. Зараз ти будеш повністю слухатися. Ти будеш робити все, що я скажу. І якщо спробуєш кричати, ніхто тебе не почує. Ти тепер моя власність, і я зроблю з тобою все, що захочу.
Ці слова двадцятидворічна Синтія Вігіл почула двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли прийшла до тями у білому фургоні, припаркованому біля будинку в маленькому містечку Елефант Бют, штат Нью-Мексико. Тільки що був звичайний вечір. Вона сиділа у своїй машині на парковці після роботи. До вікна постукав чоловік середнього віку, спокійний, упевнений. Показав блискучий значок. «Поліція, ви затримані за підозрою в проституції. Відкрийте, будь ласка, двері». Синтія відчинила, і останнє, що вона пам'ятала, це різкий біль і запах хлороформу. Коли очі знову змогли фокусуватися, то вона побачила руки і ноги в кайданках, на шиї собачий нашийник з повідцем, перед нею стоїть той самий поліцейський і жінка, його донька Джесі Рей. А з динаміків лунає той самий п'ятдесятихвилинний запис, який Девід Рей готував роками для кожної своєї жертви. Він називав цей фургон «Тойбокс», іграшкова скринька, всередині гінекологічне крісло з ремінцями, набір медичних інструментів, батоги, електрошокери, дзеркала на стелях і десятки саморобних іграшок, від яких у досвідчених агентів Еф Бе Ер потім ставало погано. Але найжахливіше було не це, а те, що Синтія була першою, хто зміг вижити та втекти. Через три дні пекла вона дочекалася моменту, коли Джесі відволіклася, вхопила ключі, вибігла гола на дорогу і зупинила першу машину. Того ж дня Девіда Паркера Рея заарештували. Коли поліція увійшла до Тойбокс, вони знайшли щоденники, де він детально описував щонайменше шістдесят жертв. Більшість із них зникли безвісті назавжди. Йому дали двісті двадцять чотири роки ув'язнення, але найжахливіше навіть не вирок. Найжахливіше, що весь цей час він жив звичайним життям механіка, ходив на риболовлю із сусідами, і ніхто із них ні про що не здогадувався. Тож, заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування.
Всім привіт! Я дуже радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ви дізнаєтесь історію про маньяка з іграшкової скриньки. Людина, яка роками тримала у страху весь штат і яку зупинила лише одна дівчина, що відмовилася бути просто черговою іграшкою. Уявіть собі маленького хлопчика, він стоїть у кутку кімнати і дивиться, як батько дістає ремінь. Звук пряжки клацає, і в цю мить у голові дитини щось ламається назавжди. Цей хлопчик – Девід Рей, і саме з цього клацання почався зворотній відлік до іграшкової скриньки. шостого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року маленьке містечко в Нью-Мексико, звичайна сім'я? Ні. Мати пішла, батько алкоголік, який приїжджав раз на декілька місяців, щоб виховати сина кулаками і ременем. Девідом та його сестрою займався дідусь, добрий, але старий, і нездатний захистити онуків від того, що відбувалося, коли з'являвся батько. Кожна зустріч із батьком закінчувалася однаково, сльози і тихе «ти ні на що не здатний, ти слабак». Ці слова в'їдалися в мозок глибше, ніж сліди ременя на шкірі. У школі ще гірше, худорлявий, тихий, завжди дивиться в підлогу. Його булять, принижують, сміються. Він не відповідає, він просто йде додому і замикається у своїй кімнаті. Там, у темряві, починає малювати у своєму зошиті. Сестра колись знайшла той зошит. Сторінка за сторінкою. Жінки, зв'язані з кляпами в роті, що стоять на колінах, інструменти, яких не мало бути у голові п'ятнадцятирічного хлопця. Вона перегорнула пару сторінок і, злякавшись, просто поклала зошит назад. Це просто малюнки, подумала вона. Але це були не малюнки, це були плани. У п'ятнадцять-шістнадцять років Девід уже точно знав, що хоче робити з жінками. Він уявляв, як зв'язує їх, як змушує благати, і як повільно ламає. І найжахливіше, ці фантазії його заспокоювали. Коли світ бив його, він уявляв, як одного дня битиме у відповідь. А далі армія, яка б мала виправити його, але армія лише дала йому навички. Він навчився працювати з інструментами, вузлами та дисципліною і повернувся ще тихішим, ще холоднішим. Чотири шлюби, чотири розлучення. Одній із дружин, Пегі, він одного разу спокійно, ніби про погоду, розповів. Коли мені було шістнадцять, я зловив одну жінку у лісі, прив'язав до дерева, спочатку довго мучив, а потім вбив. Вона подумала, що це жарт, поки не зрозуміла, що він говорить серйозно.
Він уже тоді вбивав, у підлітковому віці, просто ніхто не повірив, ніхто не почув, ніхто не зупинив. І коли ви зараз дивитесь на фото звичайного чоловіка в окулярах, механіка з парку трейлерів, який усміхається з сусідами, пам'ятайте, під цією усмішкою вже тридцять років жив монстр, який щовечора заходив до свого білого фургону і закривав двері за черговою іграшкою, яка ніколи не повернеться додому. І все почалося з ременя, який класнув у темній кімнаті, коли маленькому хлопчику було лише сім. Уявіть, що ви відкриваєте очі, повна темрява, у голові гуде від хлороформу, ви намагаєтесь поворухнутися, але руки й ноги намертво прикуті до гінекологічного крісла. На шиї собачий нашийник з повідцем, пристебнутий до підлоги, над вами дзеркальна стеля, щоб можна було бачити усе, що робитимуть, а з динаміків його голос.
Ласкаво просимо до моєї іграшкової скриньки, сучко.
Це не кіно, це було реальністю для десятків жінок, які зайшли до білого фургону, припаркованого біля будинку Девіда Паркера Рея, і ніколи звідти не вийшли. Він будував цю пекельну машину роками, повільно, з любов'ю, і загалом витратив понад сто тисяч доларів, і це в вісімдесяті, дев'яності роки. Кожен долар на те, щоб зробити місце, звідки неможливо втекти і неможливо бути почутим. Фургон обшили товстим шаром звукоізоляції та свинцевими пластинами, навіть якщо кричати до крові в горлі, на вулиці чутно лише вітер. На дверях табличка, яку він зробив сам. Тойбокс і намальована посмішка диявола, всередині справжній музей жаху, гінекологічне крісло з ремнями та замками, полиці акуратно підписані, батоги, голки, електрошок, хірургічні інструменти, собачі іграшки, мотузки, ланцюги, кляпи всіх розмірів, відеокамери, що знімали все з різних ракурсів, адже він любив переглядати потім, дзеркала всюди, навіть на підлозі, і генератор, щоб електричний струм завжди був під рукою, такий, що викликає пекельний біль, але не вбиває відразу. Він купив поліцейську форму та справжній на вигляд жетон на чорному ринку, підходив до жінок на парковках, барах та на трасі. Спокійний дядько в окулярах. Поліція, ви затримані, сідайте в машину. Один укол, і ти вже в скриньці, прокидаєшся гола, прикута з нашийником. І одразу його п'ятдесятихвилинний запис, детальний опис того, що з тобою зроблять, як ти станеш послушною дівчинкою. Потім відео з попередніми жертвами, щоб ти зрозуміла, це не погроза, це просто програма на найближчі дні або тижні.
Якщо ти кричиш і втручаєшся, то він дратується і просто вбиває. Якщо ти слухаєшся, то мука триває довше, але кінець все одно один. Поліція вважає, що таких жінок було від сорока до шістдесяти, хоча, можливо, їх було набагато більше, бо тіла він розчиняв у кислоті або закопував у пустелі, де досі знаходять кістки. І найстрашніше, весь цей час він жив звичайним життям. Ранком той бокс, ввечері вечеря з донькою Джесі, яка допомагала йому ламати жертв. А наступного дня на риболовлю з сусідами. Він не просто вбивав, він створив ідеальну машину для знищення людської душі і назвав її ніжно «Моя іграшкова скринька». Більшість маньяків працюють самі, вони параноїки, нікому не довіряють, але Девід Рей створив цілу сім'ю монстрів. Перша – його рідна донька, Гленда Джин Рей, вона ж Джесі, красива усміхнена дівчина, яка сиділа з тобою в барі півгодини тому, сміялася над твоїми жартами, частувала коктейлем і тихо підсипала снодійне в склянку. І коли ти приходила до тями у фургоні, Джесі вже стояла поруч із батьком і називала його татко, і просила: «Тату, можна я почну?» Друга – його дівчина Сінді Хенді. Вона не просто знала, вона брала участь, тримала тебе, поки він працював інструментами. Сміялася, поки ти благала це припинити, і казала: «Не кричи так голосно, сусіди почують». Третій – друг Деніс Рой Янсі, звичайний хлопець з роботи, який після всіх ігор брав мотузку і тихо душив тих, хто не міг чинити опір. Потім він зізнається: Рей сказав зробити це, і я робив. Вони жили звичайним життям. Зранку сніданок, вдень робота, ввечері іграшкова скринька. І ніхто, ніхто в маленькому містечку Елефант Бют ніхто не підозрював. Але одного разу донька Джесі зробила помилку. Вона залишила ключі на столі, прямо перед однією із жертв – Синтією Вігіл. Синтія пам'ятала кожне слово того запису.
Ти ніколи не вийдеш звідси живою.
Але вона все одно потягнулася, відкрила кайданки на руках. Дівчина Рея, Сінді Хенді, кинулася на неї і схопила за волосся. Тоді Синтія вхопила перше, що попалося під руку, важку скляну лампу, і ударила Хенді по голові.
Після цього Синтія вибігла з фургона, гола з металевим ошийником на шиї, забігла до першого будинку, впала на підлогу перед переляканим чоловіком і прошепотіла лише одне: «Допоможіть, він мене вб'є». Цей день, двадцять друге березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, став кінцем для Девіда Паркера Рея і початком правди про те, що найстрашніші монстри іноді живуть не під ліжком, а за сусіднім столом і п'ють каву з твоїми рідними. Коли в двері постукала поліція, він навіть не злякався, просто підняв руки і тихо сказав: «Ви запізнилися на сорок років». Він усміхається, жодного каяття, тільки легке розчарування, ніби зіпсували його гру. Коли відкрили той бокс, агенти Еф Бе Ер просто завмерли. Запах важкий, смердючий, суміш крові, поту, страху і дезінфекції. На стінах сотні фотографій, жінки в тих самих позах, з тими самими сльозами, на полицях коробочки з написами, волосся, нігті, зуби і прикраси, маленькі сережки, каблучка, кожна з ім'ям у щоденнику. Він вів щоденник з датами, описами та оцінками. Ця довго трималася – дев'ять із десяти, а ця швидко зламалася – п'ять із десяти. Він почав у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, можливо раніше, коли ще був підлітком, обирав тих, кого ніхто не шукатиме. Жінки з траси безхатьки, ті, кого поліція просто записувала зникла і закривала справу. Він накачував їх препаратами, щоб не пам'ятали або не вижили. Тіла розчиняв у кислоті, кидав в озеро Елефант Бют. І тільки тоді, коли вода спадає, знаходять кістки, без Д Н К, без імені. Поліція вважає від сорока до шістдесяти жертв, але, можливо, їх було набагато більше. Але офіційно жодного обвинувачення за вбивство, бо тіл немає, тільки Келлі Гаррет, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Вона вижила, прийшла в поліцію, але їй не повірили, сказали, тобі привиділося. І тільки після Синтії Вігіл, яка змогла втекти і викликати поліцію, звинувачення Келлі Гаррет взяли до уваги. Також була знайома сусідка Рея, Анжеліка Монтаньо, яка прийшла позичити суміш для торта, але прокинулася у білому фургоні. Коли він з нею закінчив, то відвіз далеко у пустелю і залишив там, в надії, що вона там і помре. Але жінка вижила і більше ніколи не згадувала про цей випадок і не показувалася Рею, адже була сильно налякана. Рей отримав двісті двадцять чотири роки, його донька Джесі – два з половиною роки, його дівчина Сінді Хенді відбула двадцять років замість тридцяти шести.
А його друг Рой Янсі відбув одинадцять років замість тридцяти. Але у дві тисячі другому році перед останнім судом Рей просто впав, серцевий напад, і помер з усмішкою на обличчі. Він ніколи не казав, де тіла, ніколи не називав імен, ніколи не вибачався. Він просто пішов, залишивши після себе десятки привидів, які досі плавають у тому озері і шепочуть: «Ми були, нас ніхто не шукав». Але одна жінка шукала, Синтія Вігіл. Вона вижила, вона заговорила і зупинила монстра. І десь там, у тих щоденниках, є сторінки, які він так і не встиг заповнити, бо одна іграшка відмовилася грати. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася ця історія. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.